Я мрію кавою колись розлитися в тобі, залишитись в клітинах до останку, не розчинятися, побути в глибині, торкатися думок, щоб римою були без перестанку, торкатися в самотності, без зайвих слів, гортати пасма волосу твого без вітру, згорати ніжністю звабливих кольорів і пристрасть ночі додавати у палітру, торкатися подекуди солоних сліз в біді, розрадно тихо пестити утому в тілі, збирати посмішки, прощання у вікні, палати спомином п'янким в зимові заметілі. Я мрію, мрію кавою розлитися в тобі, єдиним тілом залишуся також до останку. Історію кохання нашого читати в сивині словами, подихом чи тінню, все, чим хочеш, залишатися завжди, щоранку.